Вітаю всіх грибників, ви на каналі Селянин. Я вже в лісі, починаю новий похід, новий збір білих грибів. Тому надіюся, що ви мені поможете сьогодні збирати. Гриби є, небагато, але є. Дуже хороші, красиві грибики, свіженькі. Не буду затримувати, тягнути. Йдемо зразу забирати гриби, які я вже тут знайшов, чистимо і забігаємо у ліс великий перевіряти там, що лишилося нам, тому що тепер вже година третя після обіду. Так що непонятно, що нам ще лишилося на цей час після всіх грибників. Я так пробігся тут по містечку, знайшов декілька грибів. Ну, поки що задоволений. Ну а вам всім бажаю приємного перегляду, хорошого настрою, хто їсть щось смачненьке, приємного апетиту, хто п'є щось. І разом вже будемо шукати. Тому що я так, знаєте, пробігаю, пробігаю швиденько, чух-чух, продивився, ага, є тут гриби, значить все. Значить можна починати пошуки. Ось так. Тільки замітити всіх їх треба. І не забути, де вони є. Ось так, от тут 4. І ось тут у землі 5. Ось такими грибами ми починаємо сьогоднішній похід. Все, от тепер можемо відправлятися далі. Це що, гриб такий? Ого! Тут, якщо чесно, дуже пахне грибом старим. Я тут недалеко знайшов вже грибика. Ну, перше, а це чуть далі зайшов і подивіться, який красень. Дерева дуже непонятні. Що це таке є? Це грушка. Грушка, представляєте? Грушка, за нею вишня, але внизу дубики. І все, бачите? В такому необичному місці для наших країв. Росте отакі красені. Ох, крапезні гриби. А ну ви дивитеся, якщо чесно, моє відео. Скажіть, де шукати треба гриби? Правильно, по окраїнах. Ось по окраїнах я і збираю. В ось таких корчах, біля поля. Я замітив гриба. Я замітив його. Хоч він дуже захований. Дивіться. Бачите де?
Ой, красунчик. Ой-ой-ой. Свіженький, красота, десь яке поле красиве туди. Опа. Да, да, це природа. А, чисте повітря. Все, йдемо. Йдемо далі, того що нічка. Так, на вечерю треба назбирати голубіночок. Опа. Так дивлюся, їх дуже багато тепер є. Зажарити їх. Ах, бля, смакота. Ви бачите, ця стежина, я практично кожен день, по через день іду по цій стежині, тому що вона одна веде до лісу, щоб не йти полем. І переважно кожен день гриби ось такі виростають. Ви представляєте просто такий, це за 12 сантиметрів гриб, і він виростає такий за ніч. Правда, красота, да? І ті, хто говорять, буває, що цікавляться, чому я не закриваю ямки, немає різниці, тому що якщо ви закриваєте ямки, не закриваєте грибниці, це не шкодить, тому що це як зірване яблуко. З яблуні ви зірвали яблучко. Йому ж не пошкодить яблуню, що ви зірвали. А так само грибниці, тому що грибниця глибоко в землі. А гриби от збираємо, і на тих же самих місцях вони виростають ось такої величини. Ну, або просто в іншому місці десь рядом. Замітив у листочках я лисичку дуже-дуже велику. Але вона згнила, на жаль. Пропала. Нічого. Най сидить вже буде виростати надалі потім тут. А я та що? Та я просто проїжджав мимо тут. І ось що замітив. Ой. Ой-ой-ой. Це що за молоднячок у нас кидається? А ну. А ну. А я ж то вийшов звідси. І що я тут замітив? Правильно, правильно. Правильно. Молоді гриби що роблять? Починають кидатися тут. Вони до цього часу тут поодиночки десь лише попадалися, а тут аж 4 на одному місці. Що це означає? Як думаєте, буде на другий тиждень щось похоже таке чи ні? Чи це все поміняється?
Запитання. Покрутився я по корчах тих, там, де ті знайшов гриби. Думаю, змістюсь трішки в бік, тому що ну, по-любому має ще щось бути. І тут на стежині сидить цікавий грибик. І що я вам скажу? Це 13-й гриб. З 13 грибів, ну, цей по-любому чистий, хоча давайте покажу. З тих усіх грибів, з 12, два лиш ніжка була червива. Як не дивно. Чекайте, я що тут ще таке листочки. Так, давайте дивимося таке разом з вами. Я таке відріжу. Дивимося. Оп. Оця частинка трішечки чуть червивенька. Я думаю, що якщо далі полізти, вона червива буде. Чому буде? Тому що тут дорога. Тут багато вологості було. І тому воно червиве. Це виходить третій гриб. Сюди він має бути чистий. Це 100% шапочка чиста. А ті гриби усі. От бачите. Він білосніжний просто. Да і корінь сюди також буде чистий. Вони з долини постійно такі. Бачите. А з долини вони, не знаю, ну так набирають вологості, напевно. Ну це третій гриб, що от корінчик з долини іменно іде червивий. О! Додивився, додивився. Добрий день. А що тут у нас? Червивий гриб, да? Дивіться. Просто розкришується. Доброго з нього нічого немає. Ну, міг би і не показуватись, міг би такий. Так, ну добре, забираємо. З тим розібралися. Перемістився я трішки в інше місце. Знайшов коричневого темненького грибика. М'ягонький. Зараз у мене напрямок іде сюди. Тут такий шанець, тут колись квочки були. Ну і гриби такі також коричневі. Тут дуби були колись, повирізували, буки піднялися. І лишилося лише декілька дубів. Ось тут один, там чуть впереді інші. Ну а такі коричневі темні, вони тільки дубові. Тому йдемо перевіряти тут. У нас мозаїка під питанням, хто знайде гриба. А ну давайте, поставте на паузу. Хто знайде гриба, де він є.
Давайте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хто знайшов? Пишіть коментарі. А я вам покажу. А так дерево тут зламало. А гриб у нас ось тут. Представляєте? І, можливо, ще десь є тут гриб. Але він під деревом. І ми його не побачимо. Красунчик. Минулими разами тут знайшли і тепер також знайшли тут гриб. Що за красота, друзі? Шанчик від води, дуб рядом і такий грибик. Трішки погрижений, чистенький, крепкий дубовий гриб. Зробив такий невеличкий перехід по корчах, пішов через ожелнича. І слухайте, чуть не пропустив ось такі гриби. Ось такі пальчики. Такі непримітні. О, я ще один замітив. Я присів і далеко почав видіти. Ой! Голову мені відорвав собі кроком. Так. Переїжджаємо. О, це вже щось мощне. Ну, це вже добре. Дуже добре. Перевіряв бережок. Того тижня минулого я тут знайшов два гриба. Після того я ні разу не знаходив тут. А тепер знову тут появився. Дуже гарний гриб, коричневий, темний. Зайшов під такий берег. Я там ззаді лишив рюкзак. Я там замітив гриба. Хочу просто продивитися чуть вперед. І дивіться. Ще один гриб. Ну і давайте бігом перебіжимо ось туди до рюкзака. А ось і цей грибик, якого я замітив першого.
Також пальчик такий. Чистенький, коричневий, світленький, дивіться, як павучки тікають. Яка малишня бігає. Ого, як їх багато. Часто і таке буває. Люди просто не замічають гриба і збивають. Я також дуже часто збиваю гриби, тому що вони похожі до листя, маскуються і все. І тоді лише зачепив, збив і міг навіть не замітити, пропустити його. Ви всі добре знаєте, що у лісі дуже є багато доріг. Кожен йде своєю дорогою. Але в кожній дорозі є грибні місця, куди треба повертати голову і дивитися. Ось у мене є таке місце, де є ось такі гриби. Просто казка. Просто казка. Я не знаю, як ще назвати такі гриби. Це ідеал гриба. Ніде не погрижений, окрім шапочки трішечки десь. Проходжу я тут по дорозі і замітив високого гриба. От настільки. На цілий екран. Красивий, світленький. Попри дорогу. Це означає, що людей немає в лісі. Люди бачать, що гриби закінчилися. Хоча вони попадаються час від часу. Ось такі виростають, ну ви бачите самі. Кожен день є гриби. Пройшов декілька метрів вище. Знайшов ще одного ось такого великого. Бачите, більше 20 сантиметрів. Чистого гриба. Так. Ну, трішки його підгризли так наполовинку. Ну, він хороший. Дивіться навкруги. Бачите, сонця практично там нема. Десь там виблискує, ну особо нема, так? І подивіться на цей корчик. А тут гриб на сонці.
Прямо на сонечко вигрівався. Я тут так передивився чуть-чуть і замітив там впереді ще одного гриба. Цього року тут також вони були раз чи два попадалися, такі перші весняніші. Ну а тут тепер вже, бачите, вони кидаються ось такі здоровані, коричневі, ну, звичайно, погрижені. Але ми їх знайшли тут, на цьому місці. Ці місця мене дивують. Краю дороги. Такі грибики ще ростуть, вау! Свіженькі, малі грибики. Давайте розглянемо, друзі, сьогоднішній збір. Розглянемо, які ми гриби сьогодні знайшли. Як бачите, вони дуже-дуже красиві, хороші, великі, молоді. Ну, так все, як ми любимо. Ось такий получився похід. Всім дякую за прогулянку, дякую, що віддихнули зі мною, набралися енергії лісової. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Відео виходить кожен день в 11 годині. Так що до зустрічі. Пока-пока.